Ти мене дістав. Так що можеш більше не напружуватись. Знаєш, тисячі років із тобою – це більш ніж достатньо. Тобі взагалі цікаво, що відбулося? Що між нами сталося? Все згасло. Ні, не я. Все наше життя з тобою. Можна скільки завгодно цим займатись, врегулювати, виправляти, шукати будь-які виправдовування. Але знаєш, до біса. Ти боїшся, що він завтра помре, або ти помреш, а потім ви сидите, приходить якийсь момент, і все якось раз і згасло. А тобі плювати. Знаєш, я чесно намагалась жити всім цим паскудним життям, але з тобою. Чесно, коханий, я намагалась, але більше не буду. Ну так, я інколи кричу, я вульгарна, я ходжу по дому в штанах. Ну, адже хоч хтось має в них ходити, так? Але я не монстр, і ти мене ніколи в цьому не переконаєш. Розумієш, все згасло, я більше з тобою не буду. Так, ти був правий. Нам не можна залишатись разом. Тобі взагалі не можна ні з ким залишатись разом. Бо ти порожнє місце. Кумедно виходить. Ще хвилину, ще секунду тому я готова була до тебе повернутись, а потім все, як завжди, пройшло і згасло. Я сиділа ввечері і дивилась на тебе. Але я тебе не бачила. Там була порожнеча. Все згасло. Все.